Здоров, всі ми пам'ятаємо чудові та по-справжньому чарівні мультфільми Діснею. Для кожного вони будуть свої, зважаючи на довгу та вже столітню історію та обширний каталог й різноманіття картин. Увесь час впритул до десь Зоотрополісу я любив та з таким не те щоб захватом, але не без інтересу стежив за тим, що Мишиний дім робив. І було, ну типу ок. Проте я пропустив трохи з того, що вони випускали останні десь так років 5, і здивувався, коли побачив, що в них там прогалина на прогалині. Як не сиквел, то ремейк, а нечисленні оригінальні спроби, не прив'язані до жодної відомої франшизи, прибивають дно одна за одною. І сьогоднішній мульт – це найілюстративніший приклад цього. Найбільший касовий провал мегакорпорації під назвою «Дивний світ». І ні, на превеликий жаль, жодного зв'язку з легендарною книгою Олдоса Гакслі тут немає. Подивимося, що стало причиною такого краху, за що він отримав стільки хейту і чи в усьому знову винна преславута повісточка. Швидко напишіть в коментарях, який ваш улюблений мульт Діснею та чому, і поставте лайк для кращого просування відео. Зустрічають нас вступною оповіддю, де поясняють, що події розгортаються у Авалонії, містечку, яке ізольоване від решти світу горами. Їх ніхто не міг подолати, поки не з'явився оцей тіпочок Єгер Клейд. Ігорко в нас такий собі дослідник на дупу пригодошукач, якого нам презентують через типу стилізований комікс, як у Спайдерверсі, тільки гірше. В його подорожах супровідником є син, якого звати Шукач. Це наскільки потрібно не любити свого сина, щоб назвати Шукачем. А якщо його ще уявити в наших реаліях, то жартів про закладки було б більше, ніж їх завозять в місцеву книгарню. Ну і от вони всім сімейством пробують здолати шлях і пройти поза гори. З інших персів буде важлива тільки ця мадама пізніше, а до того моменту тупо забуваємо за її існування. Шукач помічає якісь дивні на вигляд ягоди, хоче їх торкнутися, але Кладмен Муда не дуже хороша людина, і це викликає величезний обвал всього довкола. Батя на Індіана Джонсичах витягує пуголовка, хочуть рушити далі, але шукачу не до душі пригоди. Він бачить, що в ягодах є енергія і хоче використати її для блага міста. Виникає типовий конфлікт з тим, що батько хоче нав'язати свою професію сину, в якого душа лежить зовсім до іншого. Думаю, знайомо багатьом. Окремо передаю привіт тим, кого батьки запхали на економіста чи юриста. Ну бо престижно, хоча зараз, думаю, всі погоджуються, що треба йти на програміста, щоб мати багато лаве. Ой, яка файна підводка для реклами курсів IT, якої немає. І спонсор мого відео це я і ці прекрасні люди, до рядів яких ви можете вступити нижче, якщо вам подобається мій контент. Як бідний студент, приймаю всі пожертви на будь-які зручні вам платформи. На сторону малого встає решта команди, і Єгер посилає всіх куди подалі та й рушає сам.
Ви всі такі дуже, блядь, культурні.
Переносимося на 25 років вперед, і наш Шукайло поселився на фермі, де вирощує ті самі чарівні боби, які дають енергію і норм так бустанули в прогресі це містечко. Від середньовічного буття вони переходять, ну, майже до стімпанк Житомира. Як люблячий чоловік, він готує сніданок своїй пасії, і парад неймовірного неймінгу продовжується. Її звати Меридіан. При своєму синові Ітану роблять засмоктус, і в них йде розмова з цього приводу. Після чого займаються землеробством і ще показують песика Легенду, який нагадує собачу версію діда, а ще в нього немає однієї лапки. І це насправді сумно. І ні, не через те, що бідна тваринка інвалід, а тому, що це початок необґрунтованої інклюзивності в сюжеті. До сина підвалюють товариші, Та вихваляються, які круті картки в грі вони собі залутали. Братанчик розстроюється, що не встиг на роздачу, але цей юний орел каже, що в нього все схвачено, і ось картка Ітана. Пацан одразу починає шарітися, поводити себе дивно, і тут ми дізнаємося, що він у нас взагалі-то по хлопчикам, ну от любить подовбитися в гузно, і Діазо – це його краш. І давайте одразу прояснимо. Я не проти ЛГБТ персонажів. Якщо автори хочуть показати історію кохання, най показують хоч щуки з касатицею будь-якого гендеру. Але я люблю, коли це робиться не просто так, не для галочки в списку вимог включення на номінацію Оскару. А тут це абсолютно не має жодного змісту, і до цього я ще повернуся. А поки що Діазо дає своєму потенційному бойфренду карточку, яка недвозначно натякає, що малий хоче бути дослідником, як його дід. Роблять щось типу шлюбних ігор, від яких їх відволікає тато і навалює fellow kids moment, роблячи ситуацію ще більш незручною для Ітана. Вибір хлопця тато схвалює, байдуже, що між ногами партнера, най хоч корів знушає. Основне, аби не мозк. Їдуть в сам центр Авалонії, розвозять партію клієнтам і натрапляють на центральну площу, де поставлені пам'ятники шукачу і його баті.
А це пам'ятник свині.
І окей, я розумію, що шукач у нас геній-розумник і заслужив, але таке враження, що він отримує взагалі недостатньо поваги за свої відкриття. Ну тобто челік, який дав цьому місту електрику, буквально вивів на нову ланку розвитку, живе в якомусь задрипинську без надзвичайних почестей та привілей. А про те, що його батько був крутішим, бо любив просто лазити по горах, каже кожен перший поштар. Вірю, я повірив. Ітан дуже символічно стоїть між двома статуями своїх предків і гадають, який же шлях обере пацан. Батьо криє галюном, де Ітан стає схожим на свого діда і виявляє його страх, щоб кровинка не йшов шляхом пригод. Чому він тоді не прострілив йому коліна ще при народженні, незрозуміло. Говорять про єгера, і шукач каже, що він був поганим батьком. Коли ж Ітан вважає свого хорошим. Це норм так заряджає Шукайла, і йде сцена куховарства під очманезний трек від Caravan Palace. От якщо щось і варто запам'ятати чи винести з цього фільму, то це цю шедевральну пісню і кліп, який ну в рази крутіший за все показане тут. Мирну сцену флексу перериває ось ця панна, яку я казав запам'ятати. Це Калісто, і вона стала мером Авалонії. За які заслуги, спитаєте ви? За ніякі, відповім я. Принесла ягоди, які швидко почали виснажуватися, і ця пошесть вже за місяць зжере всі посіви. Каже, що треба, щоб він приєднався до неї в експедицію з порятунку дивобобиків, які, до речі, звуться пандо. І, на жаль, жодного стосунку до панд вони не мають. Пошуковик трохи поламався і все-таки згоджується їхати. Ітан хоче з ними, але тато не дозволяє. На що пацан реагує як типовий підліток, гучно стукнувши дверима. Дають екскурс в те, що таке пандо, і на це я клав ще більшого болта, ніж на уроки біології в школі. Коротше, болячка рослини лежить в цій здоровій прогалині, і як казав древній мудрець, якщо є дірка, то є ціль. І вони відчайдушно пірнають в неї. По дорозі підтягується дружина і каже, що син пропав. Ну, тупо на материнському інстинкті влетіла бозна куди, бо сценаристам так зручніше тримати її в сюжеті. Дуже несподівано синок з песиком теж опиняються на судні, і хоч якихось пояснень цьому не варто очікувати. На Екіпаж нападають безликі летючі довбики, і треба показати, яка сильна і незалежна Калісто. Головного пілота ліквідують за керма, і як добре, що під рукою є ще один пілот в лиці Меридіан. І оскільки вона жінка, то врулює все чисто на woman supremacy, щоправда, по дорозі губить чоловіка з псом. Та й навіщо ті мужлани здалися, а от собаку шкода. Екстрено гальмує на якійсь безликій, неначе процедурно згенерованій планеті з умовного No Man's Sky, яка населена чувачками зі спору, але не такими упоротими. Одна з таких істот краде хустинку в Шукайла і просить прихистку у більшого слайму, який неначе втік з японських мультиків. І як Вергілій з відосів зі статусами, вилітає мужик, яким, як можна здогадатися, якщо у вас є хоч якась клепка в голові, є батя Єгер. Налагоджують контакт і без довгих прелюдій рушають шукати розвалюху, на якій наші подорожувачі потрапили сюди. Команда корабля вирішує, що треба поремонтувати судно, а татко якось сам про себе подбає. Ітан, звісно, з таким рішенням не солідарний і тікає, прихопивши з собою біцикля. Поносило його трохи і забрідає в печеру, де зустрічає вже знайомого нам слизня, який береться провести пацана до батька. Малий милується тутешніми краєвидами і як геній придумування назв називає слиз чварком.
Чвякать.
Єгер за той час розповідає, як потрапив в це підземелля і вирішив перейти попід горами та застопорився над кислотними озерами. Дізнаються, що трапилося в життях одне одного за 25 років його походів за молоком. Всі вважали, що старий вже давно пішов у загробний світ, і навіть жінка пішла до іншого. Перестрівають одне одного, і знайомство діда з онуком відбувається в битві з щупальцевидними монстрами. Ітан в захваті від авантюризму єгеря, що, звісно, не подобається шукачу. Коли їх вже оточували, вчасно, як рятівна соломинка, виринають мама з Калісто, і остання просто викидає мотоцикл на вітер. Ну, давай, ламай, ми ж мільйонери, ще купимо. І, виявляється, ідеальні жіночі персонажі теж помиляються. Але все вирулює малий, використавши пандо як зброю. Йде монтаж з їх подорожю цим дивним світом. І якщо вони хотіли зробити акцент на тому, яке все красиве, класне, цікаве та екзотичне, то це вийшло так собі. Середовище виглядає неначе зібране з стокових асетів на якихось 3D-сайтах. Не відчувається, що автори з натхненням підійшли до створення та пропрацьовки цього світу. Неначе хоча б комусь причетному до чогось в цьому фільмі було небайдуже. Хотіли зробити Пандору, а вийшов світ Микити Кожум'яки.
Ох, мої очі ще довго не зможуть розбачити ці паралелі.
Дід причепурився, і відбувається перша взаємодія з онуком. Все, в принципі, типово, і питання ставить такі ж, як родичі з села, коли ти приїхав до них раз за кілька років. Зразу заводять розмову за романтичні вподобання хлопця. І дідо ніяк не розчаровується вибору Ітана. І це, як на мене, втрачений потенціал для конфлікту і показу, що старше покоління в більшій мірі консервативне в плані одностатевих стосунків. Так, нейтральне ставлення – це, по ідеї, те, до чого прагне сучасне суспільство. Але тут ну одягли нормальні такі рожеві окуляри і немає жодного осуду з боку єгеря. А розкажи він це десь у наших краях, то зустріч з кількома стусанами і маячня про хворобу йому Гарантовані. Могли б пояснити, як діяти в таких ситуаціях, що треба це проговорювати, доносити, проте творці такі: краще давайте заб'ємо здоровенного прутня і не будемо навіть пробувати старатися прописати хоч щось в цьому фільмі. Тут же дід додає уроки пікапу
Ти добрий хлопець, я добрий хлопець.
та вчить стріляти з вогнемету, що знову таки не подобається баті, і виникає чергова чвара, яку Ітан вирішує пригасити грою в настолку. Вона — це типу метафоричне втілення бажань і потуг кожного. Це насправді максимально муторна штука, і конкретно зараз фільм дуже здає в динаміці. Не те, щоб до цього все було супердинамічно і геть аж так цікаво, але тут, ну, провисає конкретно. З цікавого вони дають мета-коментар стосовно того, що Дісней просто в один чудовий момент вирішив перестати давати історії з поганцями. Ну, знаєте, студія, злодії якої стали максимально іконічними, а в деяких випадках взагалі ледь не в соло вивозили весь фільм. Так, це я дивлюся на тебе, Фроло з Горбуна в Нотр-Дамі і Шрам з Короля Лева. Я все розумію, відчули філософію Вінланду, не маєте ворогів, але конкретно в цьому мульті нехватка злодія ну критично впливає на загальну пустоту та якусь неповноцінність картини. Пояснюється це тим, що мета не здолати монстрів, а побудувати гармонію з навколишнім середовищем. Дали хоча б сюжетно-поворотного неочікуваного злодія, як ви це вже робили в Зоотрополісі, Крижаному серці та решті фільмів. У вас навіть є Калісто, яка могла б прекрасно вписатися на цю роль. Але ні, вона просто є, щоб була, і її злодійський потенціал зливається буквально за кілька хвилин.
Це якась нездала історія.
Добре, що фільм хоч свідомий цього, але визнати проблему не означає вирішити її. Не кажу, що історія не може існувати без антагоніста, але коли у вас закос під класичну пригодницьку історію, то лиходій, який міг би стати причиною пожвавлення сюжету, був би дуже доречним. І як це ми можемо побачити на тому ж нещодавньому «Коті у чоботях 2», де злодії становлять значну частку оповіді і є каталізаторами розвитку героїв. А поки що цей фільм відчувається як обрізана, стерилізована версія Атлантиди, без неймовірної анімації та решти всього, що робило цей фільм таким класним.
Йой, наскільки ж недооціненою є Атлантида.
Дістаються нарешті до кислотних річок, долають їх завдяки чудовим дипломатичним навичкам Шкварка, відбувається ще одна беззмістовна екшн-сцена і діалог між єгером і шукачем. Він мав би стати розмовою по душам, але далі банальних фраз це не заходить, і персонажі абсолютно картонні. Після цього вони раптово стали друзями, просто от так от. З таким же успіхом могли б поговорити на початку і все. Фільму б не було, і ви зекономили нам 1,5 години нашого часу. Дістаються до серця пандо, яке атакується цими допотопними шахедами. ППО тоді ще не було, тому задля захисту від навали воно використовує електрику, яка раніше йшла в ягоди. Шукач робить з плодів снаряди і хочуть зачистити середовище від шкідників, що не подобається Ітану, і знову заганяють пасажі про пацифізм. Ох, як же мені не байдуже. Пацан лютує і збирається тікати. Зополо сказав, що не хоче бути таким, як тато, і тут відбувається раптовий цікавий поворот. На них починає Витріщатися величезне око, і виявляється, що весь цей час вони подорожували нутрощами цієї здоровенної черепахи. Пандо – це зараза, яка отруює цю п'яту загублену сестру переростка черепашок ніндзя, і треба допомогти імунній системі позбавитися її. Калісто з таким не згодна і тупо зачиняє їх в каптьорці. Собака витягує наших доходяг звідти, після чого вони дуже легко перебирають керування кораблем, Ітан з татом осідлують кракозябру, і шукач агресивно починає лупити лопатою об землю. Але це не наймудріша його ідея, на допомогу підспіває єгер, і разом вони пробили цю штуку та знищили пандо, відкривши дорогу цим дивним істотам, які вдихнули друге життя в серце черепахи. Відбувається типовий хеппі-енд з стрибком в часі на один рік, за який дід став куколдом, Ітан почав займатися облаштуванням світу, і всі здобули новий спосіб видобувати енергію. Показують крупний план черепахи, яка плаває посеред моря, і чого тільки не відбувається в Австралії. Ну, цей мульт – це не випадок Велми, де все настільки погано, що ти дивишся і думаєш, куди все покотиться далі і чи можна більше пробити дно. Це настільки погано, що тупо нудно. Прісні персонажі, скупий світ, не приший кобилі хвіст ЛГБТ-повістка та інклюзивність заради інклюзивності. Дісней забув, що всередині кожного успішного фільму лежить історія, ідея та посил, який хочуть передати автори. Тут немає взагалі нічого з цього. Цей мульт пустий, тупо порожній. Творці не хотіли нам нічого донести і нічого сказати. Ще й майстри маркетингу абсолютно забили прутня на просування цього творіння, і про його існування в принципі я дізнався з якоїсь статті, у якій описувався фінансовий провал цієї стрічки. І насправді останні кілька років взагалі не виглядають добре для Діснею. І особливо мені болить за Pixar, планомірне огроблення якого Мікі Маусом – це тема для окремого відео. Колись, можливо, Мишиний дім зрозуміє, що вічно доїти старі франшизи не вийде, і створювати нові на обережних ставках теж не варіант. Проте поки занепадає один, завжди повстане інший, і набагато більше зацікавлення в мене викликає DreamWorks та Sony. Люди жадають хороших історій, і останні мультфільми по Павуку та Кіт у чоботях 2 дають надію на те, що ми матимемо хороший розвиток великобюджетної анімації. Єдине, що можна похвалити в цьому фільмі, це наш дубляж. Він, як завжди, неперевершений. І якщо вже за це згадав, то оскільки я не найшвидша людина на землі і звати мене точно не Баррі Аллен, то попрошу підтримати петицію про збереження українського дубляжу в описі. І взагалі, хочете щось можливо більш ґрунтовне по дубляжу? Дякую, що додивилися відео до цього моменту. Окрема подяка моїм спонсорам Mockingbird, правому поворотнику і пану пересмішнику за щедрий донат на дяку. Запрошую також вас у мої лампові соцмережі у вигляді Телеграму та Discord. Будьте чемними, не хворійте та бережіть себе. Па-па!